Сімдесят три роки тому, дванадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, розпочалась експлуатація комп'ютера МЕЛМ, малої електронної лічильної машини. Програмування реальних задач на МЕЛМ почали співробітники лабораторії розрахунків Інституту математики АН України під керівництвом та безпосередньою участю відомої вченої Катерини Логвинівни Ющенко. Досвід програмування та архітектура МЕЛМ стали фундаментом подальших важливих досягнень киян. У радянські часи про важливе значення особливостей МЕЛМ замовчували. Архітектурні особливості МЕЛМ були вдосконалені у комп'ютері Київ. Зокрема, впровадження динамічної модифікації програм дало змогу суттєво прискорити обробку складних структур. Цю технологію згодом використали у таких комп'ютерах, як М двадцять, Б С М три, Б С М чотири, Дніпро, Сергій Мінськ та інших. Завдяки оригінальним командам МЕЛМ було винайдено адресацію другого та вищих рангів, pointers, спискові ланцюжки та деревоподібні формати, які являють собою складні ієрархічні структури. Підписуйтеся на канал, щоб дізнаватися про історію зародження IT в Україні.